Усі вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. Сьогодні вже останній день вересня, 30 вересня. Погода в нас дуже змінилась. У нас набагато вже холодніше. Завтра починається жовтень. І почались такі дощі осінні, в принципі, як зазвичай восени дощі. Похмура погода. Подивився. Курка одна ще ходить, і одна ще сидить в гнізді. Не в гнізді, я не знаю, де вона. Та, в гнізді щось вона завжди сидить. Я не знаю, чому вона тут сидить, вона вже днів 5 просто ночує тут. Вранці вона встає, коли кури всі закриті, зачинені, вона тут все ще ходить. Ось по подвір'ю. Тобто не знаю чого. Так, сьогодні кури знесли. Поки що два бачу, що не знесли. Ось. І ще одне. От, нормально так. Я вам скажу. На цьому тижні планую прибрати в курей, вже треба. Прийшов час. О, що таке? Тільки я забрав яйця, вони вже тут вибігли. Мокрі вони, мокрі, звичайно. А як же ж тут будуть, вони не будуть мокрі, якщо дощ? Я вам скажу, дивіться, вже скільки листя падає і все більше і більше його падає. Вже справжня осінь, вважайте, вже другий місяць починається. Ось. А ви що тут? Уже не літо, звикайте до холодів. Ночують собі тут, напевно. Ті просто, поки холодно, дощ сьогодні, ну вже не погуляти їм, звичайно. Тому що ж холодно і дощить. І вітер уже холодний такий.
Відео в цьому році, в цьому місяці, вересні, вийшло небагато, всього 4. Це четверте відео із 30 можливих. Ось так. Не думав, що я не буду так знімати. Ну, що я не буду. Що я зніму лише 4 відео за цей період. Але що вийшло вже. Як вийшло, так виходить уже. Не знаю, що як в жовтні буде ситуація. Ну, звичайно, не буду обіцяти вже, тому що ну, буквально різниця. Одне відео виходить раз в один або в півтора тижні. Ну, можливо, декілька днів, десь днів 6. Ні, 8 днів тому вийшло останнє відео. Люблю таку погоду, чесно, я вам скажу. Ранки холодні. Так, і день холодний. Сьогодні у нас було 9 градусів, в четвер передають 6 в день. Такі приморозки ще не передають. Мінімум 1 градус тепла. Але з груші, я бачу, обсипається вже листя. Це конкретно. Відчувається вже справжня осінь. Цей місяць взагалі якийсь різкий, не знаю, ці перепади температури. Буквально днів 10 тому ще було 30 до 3, десь 30 градусів по відчуттю. А сьогодні вже буквально за тиждень 10 градусів в день. Взагалі, початок вересня був дуже спекотним. Потім такий, знаєте, прохолодний. Потім знову тепло. І знову зараз дощі почалися. Уже сутеніє. Вже зараз о 6:30 вечора. Ось, і значно вже так темніє. І день набагато, я вам скажу, зменшився, оскільки... Ой, що ти, Тузик? Ховаєшся в буді. Ось.
Ще яблука, деяких яблунь ще навіть висять на дереві, але їх майже вже нема. Ну, я не знаю, чесно, коли будуть відео, які я запланував, щоб я хотів зняти відео про 4 чи скільки хвороб. Але я не знаю, коли вони вийдуть, коли я зніму, точніше, їх. Тому що дуже зараз часу мало, мало, я вам скажу. На першу зміну. Хоч і на першу зміну, але все-таки мало часу. Я вам скажу. Ну, в понеділок, знаєте, мене також не завжди виходить, але от в мене вийшло так, в минулий понеділок вийшло, це ні. Так це вчора понеділок був. Ну, дивіться, взагалі в понеділок, можливо, я думаю, буде виходити, але просто зараз. Ну, взагалі в мене понеділок 5 уроків, закінчаться вони о 12:30. Вівторок, четвер, ой, яку суботу, вівторок, середу, четвер у мене 6 уроків, закінчиться о 13:25. І лише в п'ятницю треба якось встигати знімати відео. У мене 7 уроків закінчиться о 14:20. От, ну, взагалі на 8 все починається навчання. Тобто, ось так. Ну, буду старатися, але ж... Буду старатися знімати відео в понеділок. Ну, взагалі частіше вже я навіть не знаю, але не обіцяю. Я вам кажу, тому що багато, ну, навчання почалось і часу кардинально мало, дуже мало. Ось це ось сьогодні якось так вийшло зняти відео. Тобто, вийшло в мене 4 відео зняти. Ось. Тому якось так. Ну, добре, друзі, з вами я буду прощатися. Зустрінемось в наступних відео, які не знаю, коли я буду їх знімати. Ну, хоч хотілося б, щоб частіше, але хоча б через день знімати їх. Але не знаю, чи вийде в мене, чи як буде. Тому усім бажаю миру, добра, щоб все було добре. І до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.